У Люботині відкрилась художня виставка, яка присвячена пам'яті Леоніда Рубаненка. Він був заслуженим економістом, головою корпорації «Консалтингова група» «Рубаненко і партнери». Після разом з дружиною Людмилою відкрив творчий клуб «Гостинна на Дворянській», організацію, яка збирає історію Харкова та Слобожанщини. Організовувати виставку вирішили саме у Люботині, бо останні шість років Леонід прожив у цьому місті, говорить Людмила Рубаненко.
Це місто останнього притулку для Леоніда Івановича. Він обрав це місто для того, щоб ми з ним е, доживали тут вдвох е, е, останні роки. Ну так вийшло, що Господь забрав його дуже рано.
На цій виставці представлені роботи народних та заслужених художників України. Серед присутніх директорка Харківського художнього музею Валентина Мизгіна.
Захоплення мистецтвом – це дуже глибоке захоплення. І тому, коли сьогодні ми бачимо цю виставку, присвячену пам'яті Леоніда Івановича, я бачу, ну, майже всіх, ні, не всіх, всіх, звичайно, не вдалося зібрати, багатьох художників, фотохудожників, сценографів, які були знайомі з Леонідом Івановичем. І майже кожен з них отримав таку дуже дієву підтримку.
На відкриття приїхали знайомі та друзі Рубаненка. Вони кажуть, що виставка – це можливість згадати про життя Леоніда та його роботу.
З того часу, з вісімдесятих років, виставки харківських художників їздять по світу, колективні виставки. І з того часу ми дружили з Леонідом Івановичем, це ну, майже сорок років. Давайте згадаємо добрим словом Леоніда Івановича, і оця традиція – це краща пам'ять і про нього, і про те, що ми всі разом сьогодні, і перемога буде за нами.
Леоніда Рубаненка пам'ятає та згадує мер Люботина Леонід Лазуренко.
Завдяки покійному Леоніду Івановичу на території Люботинської громади було організовано безліч творчих проєктів, виставок. Дуже його не вистачає. Завжди будемо пам'ятати його щиру посмішку.
Якби не такі люди, не такі родини, не було б України. І ми б сьогодні не стояли перед цією навалою такими об'єднаними, такими мужніми, такими незламними. І спасибі Леоніду Івановичу, що він був уособленням цього.
Відвідати виставку та подивитися на роботи художників можна буде до двадцятого травня. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.